Я хочу, щоб, до речі, я б і попросив би, щоб люди зараз не спекулювали на цьому. Чому? Тому що ми можемо отримати конфлікт внутрішній, а нам сьогодні єдність, яку продемонструвала Україна всьому світі, набагато принциповіша, набагато важливіша. Це просто вже буде природнім шляхом вирішено. Там не треба буде вже конфліктів. Люди приймуть всі рішення, і я думаю, що вже прийняли, і в тому числі УПЦ прийняла всі рішення, які будуть йти тільки на користь Україні.
A few moments later.
В Україні буде ПЦУ, тільки ПЦУ. І мені видається, що якраз сьогодні оце все, що відбувається навколо УПЦ, якраз і дозволить оцей гнойник нарешті закрити, да? Там хірургічно закрити. І ми це зробимо в будь-якому випадку. У нас сьогодні є унікальний. Так, мені видається, що цей унікальний шанс, коли можна було взагалі все дуже швидко і безболісно вирішити, був протягом перших 3-6 місяців війни. Тоді можна було багато проросійськості просто фізично зачистити. Сьогодні це трошки складніше, але знову ж таки трошки складніше.